Envato, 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 Envato.
Цього вікенду визначаться усі півфіналісти плей-офф Екстраліги. Київський «Динамо» ен пе у – чемпіон України серед жінок. Баскетбольний клуб «Франківськ» побореться за бронзу. Цього вікенду визначаться усі півфіналісти плей-офф Екстраліги. Цими вихідними у чотирьох містах України будуть зіграні вирішальні матчі однієї четвертої фіналу плей-офф футзальної Екстраліги. На цій стадії серії триватиме до двох перемог однієї з команд. Відтак у суботу, вісімнадцятого квітня, відбудуться другі матчі, а за потреби наступного дня у неділю і треті поєдинки. Минулого тижня домашні перемоги відсвяткували Львівська «Енергія», Титан «Зоря» з Покровського та Івано-Франківський «Ураган» і повели в серіях один нуль. А чинний чемпіон країни і переможець регулярного чемпіонату Харківський «Локомотив» здобув вольову перемогу у Кременчузі, здолавши «Лукас» чотири два. Кращий у цій дуелі в півфіналі потрапляє на переможця західноукраїнського дербі «Кардинал Рівне Енергія». В іншому півфіналі зійдуться переможці пар «Спортлідер Плюс Титан Зоря» та ел те ка «Ураган». Нагадаємо, у першій грі підопічні Івана Скіцька здобули мінімальну вольову перемогу два один. За ініціативи прес-служби Народного футбольного клубу «Ураган» досягнута домовленість про виїзні відео онлайн-трансляції однієї четвертої фіналу Сум, що відбудеться на клубному офіційному сайті «Драконів». У суботу друга гра, а за потреби і третій вирішальний поєдинок у неділю розпочнуться о дванадцятій годині.
Це дійсно випробування для нашої команди, такий, можна сказати, екзамен. Ну, якщо взяти кінцевий результат, то справилися. Ясно, зрозуміло, що є, ще у нас проблеми, є. Но хочеться занести в актив перший тайм, він був дуже потужний з нашої сторони, просто чудова гра, бездоганна Савенка. Тому і завершився перший тайм один один, але там була перевага. Другий тайм вже ігра вирівнялася повністю і вже могли, качелі були що туди, що туди, і могли забити люба команда. Але слава Богу, що перетерпіла наша команда. Це дуже важливий момент, коли команда вміє терпіти на полі. І свій момент знайшла, як говориться. І, ну, в принципі, в принципі, є перемога, значить справилися. Хоча, знову ж таки, нас, ми розуміємо, що нас чекає складний виїзд, але ми будемо готуватися серйозно до цього виїзду, розуміємо, щоб, ну, не відкладати вже на, на третю ігру.
Київський клуб «Динамо ен пе у» втретє за останні чотири роки став чемпіоном України серед жінок. Загалом це чемпіонство стало восьмим для столичного клубу. Більше титулів – дев'ять, має тільки вже неіснуюча запорізька «Козачка».
Цього сезону столична команда пройшла весь чемпіонат без жодної поразки, а у фінальній серії плей-офф команда Володимира Рижова з рахунком два нуль обіграла одеський «Інтерхім». В обох матчах киянки святкували впевнені перемоги. У гостях шістдесят чотири п'ятдесят вісім та у повторній грі вдома вісімдесят один шістдесят один. Таким чином, кривдник баскетбольного клубу «Франківськ» в півфіналі одеський «Інтерхім» вперше у своїй історії здобув срібні нагороди чемпіонату України. Натомість підопічні Юрія Процюка поборються за бронзові нагороди першості. Суперником прикарпатських баскетболісток у серії до двох перемог стануть вінницькі блискавки. Перша гра відбудеться вісімнадцятого квітня у Вінниці, а вже за тиждень суперниці розіграють третє місце в Івано-Франківську. Вирішальні матчі заплановано на двадцять п'яте — двадцять шосте квітня. Відзначимо, що в регулярному чемпіонаті наші дівчата вже двічі перемагали вінничанок – сімдесят п'ять шістдесят чотири та вісімдесят шістдесят сім. Наприкінці березня в місті Торунь, Польща, відбувся десятий зимовий чемпіонат Європи з легкої атлетики серед ветеранів. В змаганнях взяли участь понад дві тисячі триста учасників з тридцяти шести країн світу. У складі збірної команди України спортсмен з Івано-Франківська Іван Файчак завоював дві медалі – срібну з бігу з бар'єрами на дистанції шістдесят метрів та бронзову в п'ятиборстві, біг шістдесят метрів з бар'єрами, стрибки в довжину, штовхання ядра, стрибок у висоту та біг на дистанції сто метрів. Збірна команда України в кількості двадцяти чоловік завоювала десять золотих, чотири срібних та три бронзові медалі. Вітання усім глядачам телеканалу чотириста два. Це програма «Час спорту» і актуальне інтерв'ю, в якому сьогодні ми зустрілися з ветераном франківської легкої атлетики Іваном Файчаком, який нещодавно брав участь у зимовому чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед ветеранів. Зібрав там дві нагороди, і про це, власне, ми поговоримо. Перше питання, пане Іван, до вас, власне, як вдалося здобути ці нагороди, наскільки вони, власне, важливі, чи були у вас до цього досягнення на європейському рівні?
Змагання відбулися в місті Торунь, Польща. З двадцять третього по двадцять шосте березня цілий тиждень йшли спортивні баталії. І було тридцять шість країн і дві тисячі шістсот учасників. Величезна кількість народу. Ми змагалися в манежі легкоатлетичному, який збудувала Польща під ці змагання спеціально чотири роки тому назад по договору з Євросоюзом. І Євросоюз виділив вісімдесят відсотків розходів, Польща двадцять відсотків, збудували прекрасний манеж легкоатлетичний, один з кращих в Європі, де є всі умови для того, щоб гарно провести змагання. Поляки постаралися сильно, допомагали, там було дуже багато суддів, допомагали волонтери. І без одної задоринки, без, без ніяких нарікань провели ці великі величезні змагання цілий тиждень. І хочу вам сказати, що е, Такого манежу в нас немає. У нас є один манеж, але здалося б, звичайно, мати кращі манежі для того, щоб готувати спортсменів. Ветерани спорту – це є тридцять п'ять років і старші. В легкій атлетиці вони діляться по категоріях. Не може тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, і дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто. Був випадок, коли на цих змаганнях біг поляк, який мав сто чотири роки, він біг шістдесят метрів. Це величезне досягнення. Другий поляк дев'яносто п'ять і багато, трошки менше, але були вісімдесятирічні жінки, чоловіки і так далі. Саме більші категорії є в тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, коли ще молоді спортсмени. Ось, змагання були, були людні. Нам перший день на відкритті нам дали концерт поляки. Ми були на параді. У нас була команда двадцять чоловік зі всієї України. Ті, які мали можливість приїхати, і ми завоювали десять золотих, чотири срібних і три бронзових медалі. Команда зайняла дванадцяте місце. Достойне місце з тридцяти країн, я думаю, що достойно. Могли би поїхати більше учасників, звичайно, але проблема у нас така, що держава не фінансує в достатній кількості ветеранський спорт. Бо немає грошей, йде війна і немає можливості. Ми живемо, ветерани, по такому принципу. З бідних паниці багатому сорочка, бідному сорочка, з багатих паниці багатому. Ми просимо людей, щоб нам дали гроші і так далі, і ходимо. І так їдемо на змагання.
Пане Іване, розкажіть, от ви здобули срібло і бронзу. В яких дисциплінах змагались?
Значить, я був заявлений на шістдесят метрів з бар'єрами і п'ятиборстві. П'ятиборство – це є п'ять видів в один, в один день, через кожну годину вид. шістдесят з бар'єрами, довжина, висота, ядро і тисяча метрів. На цій дисципліні я завоював третє місце. І це до бігу на тисячу метрів я був четвертий, і тільки завдяки максимальним зусиллям, як кажуть, <laughs> обігнав всіх на п'ятдесят метрів, і по таблиці очок я перейшов на третє метри, на третє місце. Бо зразу після двадцятихвилинної перерви я подивився в комп'ютері, і там зразу протоколи є, зразу показали, яке місце і так далі. Я був щасливий, що завоював третє місце. Через два дні я біг шістдесят метрів з бар'єрами. Важка дисципліна. На цій, на цій дисципліні бар'єрів є мало учасників, але дуже багато травм. Бо подолати у нас стоїть, у нас так бар'єрний біг. З віком, збільшення віку, зменшується висота бар'єра і відстань між бар'єрами. Я біг, на моїй дистанції шістдесят метрів стояло п'ять бар'єрів, висота сімдесят шість і двадцять сантиметрів, між бар'єрами сім метрів. Бігло нас шість чоловік.
І на фініші сталося так, що на два норвежці. Перший норвежець виграв в мене вісім сотих, я був другий, і третій норвежець програв мені шість сотих. Одночасно майже набігли. <laughs> Така різниця була маленька. І я хочу ще сказати про те, що дуже величезна і хороша інформація йде. Ми зразу подивилися після забігу через десять секунд на табло, яке висіло наверху. І зразу я побачив, що я на другому місці. Там є фамілія, Україна і так далі, номер, учасник, результат і місце. Інформація була сильна. Ось. І дві медалі я завоював, срібну і бронзову.
А для вас це взагалі перші медалі, чи ви завойовували вже на європейському, світовому рівні?
Це сьома і восьма медаль. Я вже був в багатьох країнах і маю вісім медалей. І я був і на чемпіонатах світу, і на чемпіонаті Європи. От на чемпіонаті світу я був в Канаді, де завоював бронзову медаль в п'ятиборстві. Ось. І в Іспанії був, і в Франції був, і в Німеччині. І так от назбирав цих, є трошки медалей, але є мрія, вона, яка ще не здійснена, і я хочу все-таки е, <laughs> добитися все-таки звання чемпіона світу, завоювати звання чемпіона світу або з п'ятиборства, або з бар'єрів, або з стрибка в довжину. Є така мрія, може вона здійсниться, якщо Бог дасть здоров'я, бо все залежить від віку, від здоров'я. Мені сімдесят п'ять років зараз. Виповнилось в серпні місяці. От. Ну, друзі мої говорять так: завоюєш, якщо доживеш. <laughs> Є такий ще момент в народі. От, так що перспектива ще є і так далі, але бажано довго ждати, а десь скоріше виїхати на змагання. Було би, бачите, було би, була б держава, ну дивіться, перше місце завоювали німці. Сильна організація, німці, німці, у німців так. Якщо ти призер чемпіонату світу Європи, держава тобі все оплачує. Везе, харчує, одіває і так далі. Якщо ти попав з першого по шосте місце, п'ятдесят відсотків, в десятку попав двадцять п'ять відсотків оплачує. І там в них така перспектива, що вони між собою борються за вище місце. Ну і дуже багато їх. У них в Німеччині це дуже поширений здоровий спосіб життя, дуже багато учасників. На другому місці були англійці, на третьому поляки. От ми на дванадцятому місці. Ось. І, звичайно, там, коли розмовляю з людьми, які приїжджають англічани, французи, німці і так далі, то їм легше. Вони мають велику пенсію, їм допомагає держава, і вони мають можливість собі приїхати на машині, з сім'єю, позмагатися, попити пиво, відпочити, жити в готелі хорошому, п'ятизірковому і так далі.
Ви задоволені.
Ми жили в скромному готелі за вісімдесят, за вісімдесят євро, за вісім євро за добу.
Скромно, без телевізора, без зеркал, але був душ, була вода і так далі. Ми на це не звертаємо увагу. Головне, від цієї цивілізації трошки відірвалися, бо на, настроїлися на змагання. Так. От. І гарно виступили.
Скажіть, а як держава все-таки за нагороди хоч щось пообіцяла і чи підтримка, власне?
Нічого. Е, якщо напишуть, випускає Український спортивний комітет газету ветеранську, якщо там в газеті напишуть і так далі. На світових і на європейських змаганнях не дають ніяких, дають медаль, дають диплом і квітку часом дають. Грошей не дають, бо всіх осягнути і фінансово нагородити неможливо.
Вам сімдесят п'ять, скільки років ви вже в спорті і де тренуєтеся, як підтримуєте форму?
Я працюю на кафедрі фізичного виховання і спорту Університету нафти і газу. До речі, хочу подякувати ректору Євстахію Івановичу Дранчуку, завідуючій кафедрі, Матешко, голова Федерації легкої атлетики області, обласному спорткомітету за ту підтримку, яку вони, вони мені оказують. Я працюю на кафедрі вже десь біля двадцяти років. Працював в пединституті, зараз останні роки працюю на кафедрі нафти і газу. Ось. Там працюю, там тренуюся, бо нафта і газ має непогану спортивну базу. Хоча це покриття, яке вже ми маємо на сьогоднішній день, яке вже має біля сорока років, резинове треба замінити на, на нормальне, яке зараз в Європі, в світі пропонують і так далі. Ну, нема грошей, нема грошей. Ну, трошки латаємо і так далі. На цій базі я е, треную спортсменів, наших студентів, тренуюся з ним сам. Приїжджаю з змагань, вони зразу, що привіз, <laughs> як виступив. Я поспілкувався з студентами, в манежі ми зібрали всіх, я їм показав медалі, розказав про ветеранський спорт. До речі, ветерани, ветеранський спорт перше започаткували американці. Мабуть, тридцять або сорок років тому назад. І з тою метою, щоб дати можливість і спортсменам, які колись змагалися, і людям, які хочуть приєднатися до ветеранського спорту, дати можливість тренуватися. Бо коли вже закінчується спортивна кар'єра спортсмена, він може потім продовжити в ветеранському спорті. І так воно є завжди. Хоча може підключатися і різні верстви населення, і жінки, і чоловіки, і так далі. Кожен хоче себе попробувати. Це величезне свято, люди спілкуються, люди змагаються. Кожен своїх можливостей, вісімдесят років менше інтенсивності, дев'яносто ще, молоді ще більш інтенсивно і так далі, показують хороші результати. Так що це великий, великий спорт хороший. І, напевно, Україна теж приєдналася до цього, вступила в ці асоціації європейські, світові. І зараз ми їздимо на змагання. Коли збираємося за, дві, за, за десь за місяць, відкриваємо візи і проводиться на Україні чемпіонат України, і зимовий, і літній. Ось, і чемпіонат Києва відкритий, є можливість позмагатися і подивитися на свої результати.
П- е, поміряти їх або цей, подивитися на світові європейські і на українські, тоді вже ти маєш виб- право вибору, чи ти поїдеш, чи ти не хочеш, чи можна так, як подивитися. Ще різні варіанти є.
Пане Іван, наостанок для наших глядачів, будь ласка, відкрийте секрет вашого спортивного довголіття, якісь поради, можливо, от, ваші.
Ну, що я вам хочу сказати? Я вам міг би розказати дуже багато про здоровий спосіб життя, але скажу одне. Не переїдати, не перепивати, не перекурювати, а розмірений нормальний спосіб життя, не переборщувати ні в якому, ні в якому питанні, ні в спілкуванні і так далі, бо гарне спілкування приносить гарні позитивні результати і так далі. Любити людей, любити Бога, спілкуватися з народом, не, пере, не переборщувати ні в одному питанні. Коли ми сваримося, це забирає нашу енергію, так не треба цього робити. Краще помовчати і так далі. Ось, ну і так десь маю гарне спілкування з родиною, з товаришами на роботі і зі всіми. І коли бачу, що щось не так або щось погано, я, я можу відвернутися, піти не хочу. Тратити лишню енергію на те, щоб забирати здоров'я і так далі.
Дякуємо вам за цікаву розповідь і вітаємо ще раз з нагородами чемпіонату Європи. Бажаємо успіху.
Дякую вам. Дякую вам.
Envato. Envato. Envato.